Допоможіть мені, будь ласка, мені МФО виставило рахунок на 120 тисяч, хоча я брала 15. І це взагалі законно?
Це ненормально, але ситуація типова. Потрібно розбиратись в цьому питанні. Зазвичай МФО використовують те, що споживачі не знають своїх прав, і вони протиправно нараховують відсотки більш ніж мають на це право, нараховують безпідставно штрафні санкції, пеню тощо. Під час воєнного стану ввели нові правила щодо обмеження відсоткової ставки на день, а це саме 1% від тіла кредиту, які працюють з 23 грудня 2023 року. І МФО часто нехтують цим, і таким чином ми можемо значно зменшувати суму боргу. У суді такі завищені вимоги можна, в принципі, в більшості випадків дуже гарно зменшити. Як гадаєш, це бізнес чи узаконена схема збагачення за рахунок споживачів? Якщо ти потрапив в схожу ситуацію, пиши в коментарі або в особисте повідомлення, ми допоможемо і знай, захищай свої права.